Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі Air TV.
Цю неймовірну картину, в якій так само говориться про пісню.
Мене звуть Роман Кушніренко. Ми знаходимося в відомій львівській ресторації «Під Левом», де проходить благодійний аукціон на підтримку наших військових.
1500, два, 1500, 1600, 1700, 1700, 1800, 2000, 2000 гривень, раз, 2100.
Автором картин є Роксолана Йолич. І зараз ми маємо можливість поспілкуватися з автором. Вітаю, Роксолана. Скажіть, будь ласка, як виникла у вас ідея організувати такий благодійний аукціон?
Насправді я вважаю, що завдяки цим героям ми маємо мирне небо над головою, чисті, спокійні, світлі думки та спокій у серці.
Ну що ж, я вам ще раз нагадую про скриньку, але це трішки буде пізніше. Зараз я з почуттям виконала такого свого обов'язку.
І хотілося справді допомогти своєю творчістю, тому що я вважаю, що мистецтво повинно приносити не лише радість, та й дарувати користь.
Просто можна вже трішечки встати, вже можна підійти до нашого фуршету. До речі, сьогодні партнером цього заходу є Еліт. Партнер благодійної виставки аукціону є Еліт Клуб, крамниця делікатесів та високоякісного
А куди підуть кошти, які були виручені з продажу картин?
Кошти від продажу 10 картин, які наразі тут представлені на благодійній виставці «Бог біля тебе», будуть скеровані на підтримку проекту «Пісні війни» для реалізації, власне, фронтових пісень, які плануються наступного року.
ексклюзивного алкоголю. Еліт Клуб, клуб для обраних. Так що ваші оплески і їм. Хто отримав картини, так? Сума буде коли оголошена? Зараз так само можна після вчора, і сьогодні ви її бачили на свої очі.
Власне, на мою думку, герої, завдяки цим героям ми маємо мирне небо над головою, чисті думки та спокій у серці.
Кліп був знятий на Яворівському полігоні, відеопродакшн Арт Сайт.
Мистецтво, яке допомагає. Роксолана бере активну участь у різних благодійних проектах: «Добре серце, щедрі руки», збір коштів для ремонту дитячої кімнати дозвілля та частково лікарняної палати для діток з вадами серця, «Розфарбуй лікарню» та інше. Чимало картин молодої художниці Роксолани Йолич є у приватних колекціях. Соціально-мистецький проект «Пісні війни» – масштабна громадська ініціатива, завданням якої є пошук та запис на професійній студії звукозапису пісень, створених українськими воїнами, які воювали та досі воюють на сході України. Над завданням проекту є зберегти сучасну україномовну військову пісню, як у контекстах музичної культури і патріотичного виховання, так і в контексті історії України. Мета проекту – це запис та випуск компакт-диску під назвою «Пісні війни», який об'єднає близько 15 україномовних пісень, написаних українськими захисниками під впливом пережитого у зоні АТО.
Захищали Україну, ви в бій ходили, як в останній раз, в сльозах ховали мертвих побратимів.
Я просто хотів вам презентувати, власне, ну, завтра дійсно у нас дуже велике свято. Ось, і Покрова, і День захисника, і День козацтва, і День УПА. У нас дуже велике свято. Я б хотів особисто мали змогу зі своїми рідними, люблячими людьми прийти до нас в заклад і відпочити. Якщо можна, ну, хлопці, вийдіть, будь ласка. Я вас... І дівчинку-десантницю, будь ласка, можна вас запросити? Я просто не знайомий особисто, але ви без І вам дозвольте потиснути руку. Дякую вам. Ще раз вас з святом. Будь ласка. Будь ласка. Заходьте, будемо раді вас бачити. Будь ласка, ще раз вас з святом. Заходьте до нас в гості. Дякую.